Віталій Кличко особисто нагородив переможців конкурсу «Екоідеї дві тисячі чотирнадцять». Діти з усіх регіонів України надіслали організаторам понад дві тисячі щоденників, де написали по декілька ідей, як зберегти навколишній світ чистим. Наприклад, один із переможців, семирічний Юрій Шайда, запропонував переробити пластикові пляшки у побутові речі. Як ще креативили юні екологи, розповість Ліліта Абрамян.
П'ять років поспіль Україна приймає участь у міжнародному конкурсі «Екоідеї зі всього світу» і вже має певні результати. Минулого року переможниця конкурсу поїхала до Парижу представляти свою ідею «Як зберегти природу». Цьогорічний конкурс «Екоідеї зі всього світу – дві тисячі чотирнадцять» завершився. Переможців визначають з понад двох тисяч вісімсот учасників.
Це для нас рекорд. І цього року нашим півфіналістом, фіналістом, перепрошую, став семирічний хлопчик. Нас це дуже вразило, оскільки минулого року фіналісти були трішки старші.
Проект «Екоідеї зі всього світу» має на меті не тільки прививати дітям дбайливе ставлення до природи, але й обговорювати та вирішувати екологічні проблеми, з якими ми стикаємося щодня. За допомогою цього конкурсу організатори дають можливість дітям розвиватися та проявляти свою фантазію.
Це щоденники, в яких діти писали свої екологічні ідеї, розмальовували, тобто як вони бачать захист природи з їх точки зору. Адже е, дитячі якісь ідеї, на наш погляд, вони можуть бути трохи, ну, скажімо так, безпосередніми, але вони дійсно вони мають рацію.
Організатори обирають сто найкращих щоденників і передають головним спонсорам, які в результаті визначають фіналістів.
Все работы были очень интересные, очень красиво оформлены. Вот. Но мы давали предпочтение именно какой-то новизне, именно новым каким-то идеям, которые были там реализованы. То есть, конечно же, очень много детей предложило выключить свет, закрыть воду в кране. Это все все знают, всем понятно. Да? Но нас интересовал именно какой-то нетрадиционный, не совсем обычный подход.
На вручення призів до дітей приїхав і мер Києва Віталій Кличко.
По-перше, я хочу всіх привітати. Добрий день. Дуже радий до вас прийти. І сьогодні приємно також. Переможці отримують нагороди.
Переможцем «Екоідеї дві тисячі чотирнадцять» став семирічний Юрій Шайда. Маленький львів'янин запропонував цікаві ідеї, які вже можна застосовувати на практиці.
Не можна просто так пляшки викидати. Можна робити дошки для плавання і іграшки.
У фінал також вийшла Вікторія Хмелюк з Кам'янець-Подільська, яка виступає за збереження культурної спадщини.
Моя ідея полягала в тому, щоб зберігати ліс, зберігати воду і зберігати енерго, енергію. Я думаю, зацікавила я тим, що я ці ідеї намагалася пояснити дітям. Тобто я до кожної ідеї придумувала мультяшну ілюстрацію і казку писала, віршовану казку.
Мер Києва Віталій Кличко пообіцяв найближчим часом реалізувати одну з ідей фіналістів.
Один из этих проектов мы в ближайшее время будем реализовывать и будем публично презентировать перед киевлянами. Один из направлений – это сепаратный сбор мусора. Мы понимаем, что это один из также ключевых направлений, где мы можем отдельно собирать с продукты, содержащие металл, пластик, органику и так далее.
Ліліта Абрамян, Олександр Навроцький, Ольга Жантлеєва. Новини культури.